Троса від тієї машини, що згоріла.
Юрій Віталійович,
Юрій Віталійович Луценко.
для мобілізації одягни каску ми.
Ой, я тебе.
Та ні, ну тут, ну ми ще, та херня, ми запустимо
Та я в окулярах буду як кролик у хаті.
Пропонують Юрію Віталійовичу одягнути каску, він відмовляється.
Так, Микола, я сам розкажу, що делать.
Юрій Віталійович, для громадського, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, до чого це от буде призводити, що далі буде відбуватися?
Бунти – це мова тих, кого не чує влада. І те, що вчора відбулося, погано, але правильно.
А тактично і стратегічно якісь?
Бо це єдине змусило Януковича усвідомити, що він уже не влада.
Так, це зрозуміло.
Що буде?
Да, ну от зараз.
Має посилюватися облога урядового кварталу. Підкреслюю, облога. І всі ті тисячі людей, які зараз їдуть на Київ, разом з технікою, мають посилювати облогу урядового кварталу.
Тобто дії будуть відбуватися.
І чим більше буде техніки, тим менше кровосісі і фашистські загони нанесуть людям шкоди.
Ну зараз події відбуваються в основному тут, на вулиці Грушевського.
Крапка. Да, і тому я тут, вибачте, не для інтерв'ю. Все добре.
Добре, дякую вам. Давайте трошки прослідкуємо за Юрієм Віталійовичем Луценко, що ж все-таки він буде робити, тому що керувати таким, ну, брати на себе якби лідерські якості в такому бунті, потрібно, <coughs> о, гад. Як це всіх людей тут групувати і керувати ним, ну, важко собі уявляю.